Є новина, друзі. Кінець війни буде. Китай дає сигнал та ображення. Дослухайте до кінця. Вчора Трамп поговорив з Путіним. Є результат, ну, який маємо, такий маємо. Це буде зустріч в Угорщині Рубіо. Прекрасно, що буде Рубіо, я так розумію, з Лавровим. І будуть перемовини. Чому Рубіо це добре? Рубіо — це дипломат. І ніякий не Віткофф, який їздить туди, незрозуміло про що говорить з Путіним і з його прислугою, як то кажуть, і ніякого результату не відбувається. Я думаю, що Рубіо чітко поставить відповідні вимоги Трампа. І, ну, розмова про що? Про припинення вогню, як говорять в адміністрації Трампа зараз, перемир'я. Далі, якщо все буде успішно, буде зустріч Трампа та Путіна теж в Будапешті. Орбан вже зрадів, що він буде їх приймати і так далі, і тому подібне. Зеленський і наша делегація, яка зараз знаходиться в США, були в шоці просто-напросто. Про це пише Axios. Ну, вони були просто здивовані цією розмовою Трампа і Путіна і домовленістю про те, що будуть перемовини. Тому що, ну, всі розуміли, що от-от мають передати томагавки, що от-от має бути посилення санкцій. А вчора Трамп після розмови з Путіним сказав, що він не буде посилювати зараз санкції, тому що, ну, якби момент не той. Він сказав, що він в розмові з Путіним погрожував йому тисячами томагавків. Потім сказав незрозуміло, що якби томагавки і нам потрібні, якби Америці, тому що, ну, ми маємо бути забезпечені відповідним чином. Тобто незрозуміло, дасть він, не дасть їх сьогодні Зеленським. Розмова, до речі, з Зеленським буде в 8 годині вечора. І ми більше дізнаємось. Але, ну, як на мене, все одно це поступ до миру. І я думаю, що кінець війни буде. І чому? Зараз розкажу в другій частині відео. Тому що є дуже серйозний сигнал від Китаю. Ну, по-перше, є інформація, що Індія вже скоротила на 50% закупівлю нафту в Путіна, а це означає, що Путін вже 15% грошей не отримує взагалі, які він отримує від міжнародної торгівлі енергоресурсами. Ну, а через місяць-півтора Індія повністю припинить. Тобто 30% грошей не буде. Ну, значить, не буде за що воювати. І вчора слова Ван І. А Ван І – це, ну, друга людина в Китаї. Він сказав, що торгівельні війни між США і Китаєм нікому не вигідні, і треба вести перемовини, і всі питання будуть вирішуватись на перемовинах між США і Китаєм. А це якраз про те, що я говорив. Ну, що Трамп побачив, що Китай дає слабину, а дає він слабину із-за своєї економіки, тому що розуміє, що, ну, ці тарифи Трампа, які вже введені попередньо, вони діють. Ще він зараз ввів якби з 1 листопада 100%, а тепер він хоче ввести 500%, створити фонд перемоги на 500% у цьому тарифі. Що це означає? Що Китай буде фінансувати Україну. Ну, Китай однозначно це не буде підходити. І я думаю, що зараз все складається для того, щоб завершити війну. Якщо Трамп домовиться з Китаєм, а Китай дає сигнал, що він готовий домовлятися навіть після всіх погроз Трампа, то, ну, Путіна ніхто навіть питати не буде, і ми скоро побачимо припинення вогню. Слава Богу. Ображені. Ображені, ну, вчора накинулися на мене боти, я от сьогодні зранку подивився коментарі, боти російські за те, що я хочу, щоб Україна отримала томагавки і ракети, щоб ми були забезпечені, а інше це боти влади. І вони такі ображені, що от Трамп зустрівся, ну, не зустрівся, поговорив з Путіним, що там говориш, на що він дає йому шанс. Ну і на мене якби починають наїжджати. Так от, ну, як на мене, боти влади і влада. Те, що вчора почали з'являтися статті від нашої влади, якби, ну, бо це зрозуміло від кого, що от війна буде мінімум до 27-го року. Ми розуміємо, що у владі багато хто хоче, щоб війна була до 27-го року і хочуть це продовжити, тому що є на чому заробляти. Тому і ботів оцих тримають. За це ж треба платити за все, <laughs> правильно, за цих ботів. Ну, а якщо будете накидуватися, просто буду блокувати і далі вести свій блог. Тому не страждайте, подивимося, як далі буде. Всі ми тримаємо кулаки за мир, тому що томагавки – це добре, прекрасно. Я тільки за те, щоб нам дали томагавки, але всі ЗМІ пишуть, що нам їх дадуть не тисячі, а 20-50. І це ситуацію однозначно, ну, так сильно не змінить. Лайк, репост, підписка, телеграм шапці профіля, підписуємося.